І от чергова партія Ананд проти Накамури. Накамура тут просто обламав Ананда в його розробці. Варіант Найдорфа, так, в сицилійському захисті. От H3, E5, кінь Е2. Ну там не кінь B3 відходить, а от кінь Е2. Тобто тут Ананд переходить на позиційний рельс. Він не збирається там атакувати короля там при разносторонніх рокіровках. Ні. Він задумав пункт d5. Тобто у нього коні націлені тепер на цей пункт. Цей кінь може прийти через G3 на F5 або на H5 і вимінятись з цим конем. Слон стоїть на C1, він хоче вистрибнути в один момент і знищити захисника поля D5. Слон також стоїть на F1, хоче вистрибнути в один момент і також стати учасником подій довкола поля D5. Ось короткий розклад сил. Але один з них, не менш головний, це G4, G5. Просто прогнати коня від поля D5. Грається H5. Все, пішак на G4 не йде, кінь на H5 також не йде. Основний хід це. І Ананд тут почав грати не слон G5, який тут є основним, а кінь D5. В Льовені, там де грали в швидкий і бліц, він двічі переміг. Один раз Топалова, другий раз Ваш'є-Лаграва. Ну, бити конем на E4 тут небезпечно. Візьмуть під приціл поля B6, кінь D7, і тут може там G3 і слон G2. Не знаю, може і C4, і ферзь C2 там. Але тут буде неприємно розв'язувати цей клубочок. Так, є втрата пішака. Але там, наприклад, після G3, слон G2, рокіровка F4. За ті темпи чорним доведеться постраждати, які вони втратили на взяття пішака на Е4. Тому в партіях били кінь D5, ну, ЕД це закривається на користь чорних тут. Тобто кінь на Е2 тоді не зрозуміло, для чого тут стоїть, якщо на поле D5 він не може прийти. Ферзь D5. І там грало кінь D7, кінь F6, але це не принесло там ніяких. Просто кінь C3. Так, і на кінь F6 ферзь відійшов назад. Пішак захищений, слон E6 і слон G5. Просто отак от вимінили, взяли на приціл пішачка, зробили рокіровку.
І стало на d5. Слон g5, c3. І от просто зажали, так, на цьому фланзі. Да, такий от зажимчик трапився в партії проти Топалова. А в іншій партії проти Вашьє-Лаграва Топалов зробив 3 нулі. І також переміг. Тут же ж Накамура, він мав змогу, звичайно, ознайомитися з тою творчістю Ананда, який був у Льовані, і зіграв кінь c6. Тут просто перекрили до поля b7. І хочуть зіграти слон e6 і провести d6, d5. Ну, кінь c3 тут наштовхнеться на кінь d4, і буде великі проблеми з пунктом c2 і з ферзем в центрі дошки. Тому спочатку ферзь відходить і вже на слон e6 кінь c3. Кінь e7. Тобто треба або розмінюватись на d5, або допускати d6, d5, яке упрощує гру. Слон d3 вирішили все ж таки допустити. Ну, на рокіровку буде тут d4 і нічого страшного. Просто втримують центр чорні. А якоїсь реальної гри чи навіть контргри поки що не видно у білих. Як чорні просто навіть можуть рокіровку в довгий бік підготувати. Тому чекайте, побило на d5. І тут проситься розмін ще один на d5 або слон d2. Але Ананд робить рокіровку. Він не боїться взяття на c3, зіпсути пішакову структуру, тому що він хоче зайняти цю діагональ, зайняти лінії. І пішак на h5 ще довго не буду давати зробити рокіровку чорному королю. Ще тут при нагоді F4 вскриють додаткову лінію. Тобто тут ще проблеми і проблеми. Чорні відстали в розвитку. Чорних послаблена позиція короткої рокіровки. Накамура тому вирішив зіграти кінь b4. Здається, принципово виглядає слон e4 і тут f5. Ідея проста. На взяття, тобто, мабуть, вимінитись так треба. Зіграти треба 8. І на слон f3 прогнати і побити на c2.
З гарною грою чорних. Так, тут на цей хід можна зіграти, наприклад, слон c5 і повний порядок. Тому доводиться грати А3, і тут або кінь c6, або спочатку, мабуть, таки треба розмінятися, і тут вже кінь c6. Або навіть можуть і побити. Так. І також порядок у чорних. Так, дивимося. Тому Ананд вирішив зіграти ферзь c2, під приціл взяв пішака на e5 і рванув f4 навпроти короля. От, може, і треба було одразу рокіровку йому зробити Накамура. Але і так йому вдалося обламати Ананда. Слон d4 не дає пішака взагалі. F5, F6, G6, кінь d5. Ну тут, здається, все це в стилі Карпова. Такий позиційний марш-бросок, пішака F, потім коня через d5 на e7. Тобто пробралося в саме серце позиції біля короля. Але два слони контролюють непогано дошку разом з ферзем відцентралізованим. І крім коня тут не зрозуміло, що хорошо стоїть. Кінь там сам по собі, ці фігури самі по собі на іншому кінці дошки. Що робити? Ну, Накамура просто зіграв тура d8. Якщо не можна зробити рокіровку, то будемо навіть з королем в центрі грати спокійно по центру, мабуть. Це, мабуть, ну так, поки що він не визначає позицію слона. Можна буде поставити на e6 або на слон b5 і тиснути. Ананд так чи інакше злякався цього і пішов А4. Ну, звичайно, мабуть, вартувало одразу розмінювати цього слона. А4 і слон c6. Так, от тим, що слон ще нікуди не пішов, він виграв темп на доволі глупому ході А4. Я зрозумів, що зараз може ще й гірше у нього стати. Все ж таки слони націлились вже на короля. Вже і може послідувати якийсь момент Е4 і надає слон б'є F6. Так? І виймуть цю занозу.
Слон Е3, побили і ферзь d4. Перепрошую, тут вирішили побити цього слона, поки там ще мат не дали. На ферзь G5 тут здавалося от зберегти ферзів. На рокіровку не допускається, так, через мат в два ходи на G7. Ферзь G... Але ферзь G5 тут є тура D5. І пішак на 5 надійно захищений. Тут от тура А3 є, захищаючи пішака, але є можливість зробити от таку штучну рокіровку. Хлоп, і король прикрив поля вторгнення на b7 і убезпечив себе. Тепер туру на h8 зможуть вести в гру чорні, і в них буде порядок. Але це принаймні зберігало якусь жвавість і гостроту гри. Після ж ферзь d4, тура АЕ1 побили і розмінялись центральними пішаками, після чого нічия стала більш ніж очевидна. Бо чотирьохтуровий ендшпіль, як правило, навіть без пішака доволі легко робиться нічия. А при рівності пішаків то й поготів. Отак от Накамура обламав Ананда, залишив йому тільки пів очка. Просто по дебюту. Всім дякую за увагу. Дивіться далі наступні партії і в кінці огляд третього туру.